Бажаю здоров'я, шановні українці українки. Сьогодні майже весь день воєнні питання передусім. Була доповідь головком Сирського. Тривала розмова на початку дня. Щойно говорила з ним за підсумками дня. Вже більше сотні боїв від початку цієї доби. Найбільше Курахівський напрямок, Покровський, захищаємо позиції окремо і детально щодо Курської операції. І кожен день діємо саме так. Як передбачали, я хочу подякувати кожній нашій бригаді, кожному підрозділу за злагоджені кроки і реальну стійкість. Підписав сьогодні і кілька указів про відзначення наших воїнів, і це саме учасники курської операції, державними нагородами. Пишаюся кожним, провів засідання ставки детально по захисту енергетичних об'єктів, фізичний захист, відповідні будівництва ППО і РЕП. Доповідав прем'єр-міністр енергетичній компанії. Була також змістовна доповідь розвідки щодо ситуації в армії окупанта та на його території, в його народі. Для нас важливо, що в Росії погіршується сприйняття війни, сприйняття результатів путінської політики. Працюємо над тим, щоб реальність все ж таки подолала російську державну пропаганду. Звичайно, готуємося до тих речей, які Росія збирається робити далі в боях на фронті. Незмінно працюємо, щоб Україна мала достатньо сил і засобів для виробництва і постачання дронів. Як би у світі не змінювалася ситуація, не змінювалися обставини, українські воїни мають отримати все те, що необхідно для успішних наших захисних і активних дій. Забезпечення дронами це не просто щось тактичне, це стратегічний пріоритет. І я дякую всім, хто з цим працює, особливо тим, хто допомагає нашим військам освоїти нові тактики роботи з дронами. І протягом усього дня, а в різних форматах наради, з підготовки нашого українського плану перемоги, реальне наповнення всіх пунктів: військове наповнення, політичне, дипломатичне. Економічне залучення ключові особи за кожним напрямком необхідні для України кроки вже визначені абсолютно чітко. Те, що може дати нам максимально сильні позиції для наближення миру, реального, справедливого миру. Для кожного кроку є чіткий перелік пунктів, що саме необхідно, що саме працюватиме на посилення. Жодної неможливої речі там немає більш ніж на 90 все виписано, і в комплексі цей пакет може забезпечити правильний розвиток ситуації не тільки для України, але й для усіх в світі, хто цінує міжнародне право. Вже на наступний тиждень ми готуємо план перемоги для представлення союзників. Дякую усім світі, хто з Україною. Дякую усім, хто допомагає нам захищати життя. Слава Україні!